Вітаю всіх! Давайте подивимось розклад, що несе нам цей тиждень з восьмого по чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Колесниця перевернута, вісімка мечів перевернута і закохані. На цьому тижні ви можете зіткнутися з недоброзичливцями. Весь час будете натикатися на неблагосприятливе ставлення оточуючих до вас. Різні затримки і перешкоди. Може бути відчуття, що ви потрапили у глухий кут і не бачите вихід. Порада: щоб справитися з цією ситуацією, вам потрібно перед тим, як щось розпочинати, розглядати всі можливі варіанти. А для початку треба розібратися зі своїми бажаннями і вподобаннями. Дивимося в другий варіант. Десятка келихів, туз пентаклів перевернутий і п'ятірка жезлів. У вашій родині може виникнути конфліктна ситуація, і підґрунтям для цього може стати фінансове питання. Можливо, буде витрачено коштів більше, ніж планували, або будуть розбіжності, як розподілити їх, або щось буде йти не за вашим планом. Взагалі-то для вас цей тиждень треба включити режим економії. Порада. Вам треба діяти рішуче, відстоювати свою точку зору і тримати контроль над ситуацією. Дивимось третій варіант. П'ятірка келихів і перевернута, шістірка келихів перевернута і вісімка пентаклів перевернута. Всі аркани вийшли перевернутому, тоді від, тому відповіді для вас немає. У таких випадках варто довіритися Всесвіту, і обставини будуть складатися для вас найкращим чином у межах дозволеного вашої долі. А я бажаю, щоб всі ситуації вирішувалися для вас найкращим чином. Миру вам!